Новий Завіт, Свята Євангелія від Луки, розділ 13. Тим часом прийшли деякі й розповіли йому, Ісусу, про галилейців, кров яких Пилат змішав з їхніми жертвами. У відповідь Ісус сказав їм: «Чи ви думаєте, що ці галилейці, які так постраждали, були більш грішні від інших галилейців? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтеся, то всі так само загинете. Або ті 18, на яких упала Силоамська вежа і побила їх, чи думаєте, що вони були більше винні від усіх людей, які проживають в Єрусалимі? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтеся, то всі отак загинете». І він розповів таку притчу. Один чоловік мав у своєму винограднику смоківницю і прийшов шукати на ній плоду, але не знайшов. Тож сказав він виноградареві: ось уже третій рік, як я приходжу шукати плоду на цій смоківниці і не знаходжу. Тому зрубай її, нащо землю даремно займає? А той у відповідь каже йому: пане, залиш її ще на цей рік, доки обкопаю довкола неї та підсиплю гною, то, може, наступного року зродить плід, а коли ні, зрубаєш її. І навчав Ісус в одній із синагог у суботу. Була там одна жінка, яка 18 років мала духа хвороби, була скорчена і зовсім не могла випростатися. Побачивши її, Ісус покликав і сказав їй: «Жінко, ти звільнена від своєї недуги». Він поклав на неї руки і враз випросталася і стала прославляти Бога. У відповідь старший синагоги, обурений тим, що Ісус уздоровив у суботу, промовив до натовпу: «Є 6 днів, у які належить працювати, тож приходьте тоді оздоровлятися, а не суботнього дня». Та Господь відповів йому і сказав: «Лицеміри, хіба кожний з вас не відв'язує у суботу вола або осла від ясел і не веде напувати? А цю дочку Авраама, яку зв'язав сатана ось уже 18 років, чи не годиться звільнити від цього пута в суботній день?» І коли Ісус це говорив, стало соромно всім, які противилися йому. І весь натовп радів усьому тому славному, що він чинив. А він промовив: до кого подібне Боже царство і до чого його прирівняю? Подібне воно до зерна гірчиці, яке людина взяла і кинула у свій город. І воно виросло і стало великим деревом, і птахи небесні оселилися в його гілках. І знову сказав: до чого прирівняю Боже царство? Подібне воно до закваски, яку бере жінка, кладе в 3 мірки борошна, доки не вкисне все. І проходив Ісус містами й селами і навчав, ідучи в Єрусалим. Сказав йому хтось: Господи, чи мало є тих, які спасаються? Він відповів їм: Силкуйтесь увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися ввійти, та не зможе. Коли ж встане господар і замкне двері, ви станете з надвору і будете стукати у двері, кажучи: Господи, Господи, відчини нам. А він у відповідь скаже вам: Я не знаю вас, звідки ви є. Тоді почнете казати: ми їли й пили перед тобою, і ти навчав на наших площах. А він відповість вам і скаже: Я не знаю вас, звідки ви, відступіть від мене всі, які чините беззаконня. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака, Якова і всіх пророків у Царстві Божому, а себе вигнаними геть. І прийдуть зі сходу, із заходу, з півночі, з півдня і сядуть у Царстві Божому. І ось є останні, які будуть першими, і є перші, які будуть останніми. В той час підійшли деякі з фарисеїв і сказали йому: Виходь і йди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити. А він відповів їм: Ідіть і скажіть цьому лисові: ось я виганяю бісів і оздоровляю сьогодні і завтра, а третього дня закінчу. Все ж таки сьогодні та завтра, а наступного дня мені треба йти, бо неможливо, щоби пророк загинув поза Єрусалимом. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати твоїх дітей, як квочка збирає своїх курчат під крила, та ви не захотіли. Тому залишається вам дім ваш порожнім. Кажу вам, що не побачите мене, аж поки не станеться, що ви скажете: благословенний, хто йде в ім'я Господнє.